Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні пропоную вам чудовий м'яч, головоломку, який пропоную для дітей, для розвитку дітей з трьохмісячного віку, але й дорослим він сподобається. Цей м'яч дає багато можливостей для гри. Можна сховати в ньому щось і попросити дитину знайти. Можна вивчити, вивчати кольори, збирати його на швидкість. Ну і багато фантазій можна розвинути за допомогою цього м'ячика. Деякі дорослі просто залипають на ньому. А щоб побудувати викройку, треба взяти радіус одинадцять сантиметрів і намалювати півколо. І таких деталів потрібно дванадцять штук. Це внутрішня частина м'ячика. А листочки, а листочки м'ячика – це четверта частина кола. Тобто викройка дуже проста. Взагалі-то ці м'ячики шиють по-різному, з різних тканин, шиють з однакових тканин і з різнокольорових. В мене шість темних і шість світлих серединок м'ячика, дванадцять деталей півкол. А листочки я вирізала із різнокольорових тканин і різних по фактурі тканин. Мені здалося, що так буде веселіше. Помітивши серединку, прикладаю листочки до кожної детальки і пришиваю їх. Користуюсь булавками, бо по дузі дуже тяжко співпадати ці дві деталі. Спочатку пришиваю одну сторону, потім другу. По ходу діла показую вам свій магніт, куди я скидаю всі булавки, щоб вони в мене не губилися. Дуже зручно.
Трошки прийшлось повозитись, щоб з'єднати три детальки, ну, тобто три кінці, щоб вони зійшлися гарненько в кутку, але нічого, все вийшло. І застрочити тут треба не до кінця, так, щоб залишилося місце для того, щоб набити її синтепоном. Цю манесеньку подушечку. Отвір залишайте такий, щоб вам було зручно туди набивати синтепон. Або холофайбер, щось таке м'якеньке. І таким чином треба пошити всі ці дванадцять деталей. Вивертаю я їх за допомогою палички для суші і набиваю синтепоном. Ну так дуже щільно набивати не треба. Я виміряла десь два, приблизно двадцять п'ять на п'ятнадцять сантиметрів синтепон сто, і це якраз виходить на одну деталюшку, щоб набити її синтепоном. Вся вага м'яча повинна бути не більше, ніж сто вісімдесят, десь сто п'ятдесят — сто вісімдесят грамів. А ще я в деякі деталі набивала плівку для випічки. Вона не розмокає при стірці і шарудить, коли натискаєш на м'ячик. Але багато цієї плівки класти не треба, трошечки і не у всі деталі. Я, наприклад, поклала всього в три деталі. Зашиваю всі отвори потайним швом, крепкою ниточкою тоненькою, так, щоб не було помітно шва. І щоб він був цупкий, не порвався. Ну, а тепер всі ці деталі зшиваємо по чотири і закріпляємо їх в коло.
Хотел подправить и испортил.
Ну, а тепер найцікавіше. Треба ці всі детальки зібрати в кучу. Вірніше, не в кучу, а зібрати із нього м'ячик. Збирається він доволі просто. Спочатку дві деталі ставляться перпендикулярно один одному. Тобто, якщо уявити, що це глобус, то одна деталь йде із північі на південь, а друга із заходу на схід або зі сходу на захід. Тобто перпендикулярно один одному. І всі кути гострі треба поставити всередину. А третій ставиться якби по екватору.